Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – регіональні механізми фінансування підтримки бізнесу в рамках реалізації Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». І наш сьогоднішній спікер Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, розпочнемо. Давайте такого з загаль... з загального питання. Нагадайте, будь ласка, що собою представляє Всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні»?
Всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні» була ініційована президентом України Володимиром Зеленським, і вона в першу чергу була спрямована на те, щоб змінити структуру нашої нашої економіки з сировинної на переробну і високотехнологічну. Сьогодні і наша задача прагнути до показника розвинутих країн близько двадцяти відсотків в структурі В В П саме поглибленої переробки. В Україні на даний час і в нашій області цей показник не перебільшує десяти відсотків, на жаль. Політика, зроблена Україною, в першу чергу, ну, передбачає і фінансову, і консультаційну допомогу, і підтримку підприємств від держави. І в першу чергу це стосується інвестування в реальний сектор економіки, серед яких найпопулярнішим є і гранти, і кредитування п'ять сім дев'ять, стимулювання поглибленої переробки та експорту саме переробленої продукції, підтримка оборонно-промислового комплексу, підтримка аграрного комплексу. І якщо говорити про цифри, то в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, в державному бюджеті України передбачено, на цю програму передбачено двадцять вісім і чотири мільярда гривень.
Зрозуміло, ми про загальнонаціональний такий рівень поговорили, давайте тепер опустимося на наш обласний рівень. Які механізми фінансової підтримки в рамках платформи впроваджуються на місцевому рівні?
Ну, от якраз, в принципі, для цього ми сьогодні зібралися, для того, щоб в рамках цього брифінгу розповісти нашим підприємцям про те, що в Рівненській області вже в черговий рік продовжує працювати регіональна програма підтримки нашого, нашого бізнесу, підприємництва. І в рамках цієї програми якраз є три напрямки, які підсилюють ті державні програми, зроблені в Україні, про які я говорив. І є і визначено у нас три основних таких напрямки. Перше – це компенсація за обладнання, яке яке купується нашим бізнесом, відшкодування відсотків за кредитами. І третє – це компенсування вартості за документи на розробку оборонного призначення. І якраз сьогодні ми оголошуємо про прийом документів від суб'єктів малого та середнього підприємництва на відшкодування відсотків за кредитами. Це і напрям якраз підсилює кредити п'ять сім дев'ять, держав, державні, державна програма.
І підприємці можуть отримати додаткове відшкодування як за новими кредитами, які вони отримали в дві тисячі двадцять п'ятому році, так і за діючими кредитами, які були отримані в минулому, у минулі роки. В обласному бюджеті на цей рік передбачено один і один мільйона гривень. Це на двадцять, майже на двадцять сім відсотків більше, ніж в попередньому році. І завдяки ці, цьому напрямку нашої програми ми плануємо здешевити близько п'ятдесят мільйонів гривень кредитного портфелю наших підприємств.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про обсяги коштів, які можна буде отримати в якості відшкодування відсотків за кредитами та за яких умов.
Угу. Ну, в першу чергу, це перша умова – це кредити в відшкодування кредитів буде здійснюватися тільки в національній валюті. Це кредити, які були спрямовані на модернізацію або закупівлю обладнання, зокрема виробничого обладнання або техніки. Максимальний обсяг відшкодування – це сто п'ятдесят тисяч гривень, і він буде залежати від суми кредиту, який взяв суб'єкт підприємницької діяльності, та кількості створених робочих, нових, нових робочих місць. І тут слід зауважити, що до нових робочих місць зараховуються ті робочі місця, які були створені після придбання або модернізації основних засобів.
І на сам кінець, які кроки має зробити підприємство чи підприємець, щоб отримати відшкодування відсотків? Куди і до кого звертатися?
Угу. Ну, я хотів ще зауважити, що перевага буде надаватися тим суб'єктам підприємницької діяльності і тим кредитам, які були спрямовані на збільшення доданої вартості продукції або поглиблену переробку, або виготовлення товарів оборонного призначення. Для того, щоб отримати це відшкодування або компенсацію за кредити, потрібно звернутися до, подати заявку до банку, в якому був отриманий кредит. Я нагадаю, що це такі банки, як Ощадбанк, Укрексімбанк, Укргазбанк, Кредобанк та Банк Львів. Цей перелік може розширюватися, ми, звичайно, будемо інформувати, якщо він буде розширений. Заявки ми будемо приймати до тридцятого травня. З сьогоднішнього дня вже бізнес може подаватися. З будь-яких питань, які будуть додатково виникати у нашого бізнесу, вони можуть звертатися за телефонами, які ми вкажемо під, в тексті під цим відео. І так само інформація буде розміщена на сайті Рівненської О Д А і в телеграм-каналі.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – регіональні механізми фінансової підтримки бізнесу в рамках реалізації всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». І нашим спікером був сьогодні Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пане Олександре. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.